Якщо ти перейшов за посиланням цього відео, отже, прийшов час прокачати BioSkills. На останніх уроках біології ми з вами досліджували особливості будови, розмноження, різноманітності та значення рослинних організмів. Дізналися про нижчі рослини, спорові рослини і на черзі насіннєві рослини. Розпочнемо з голонасінних. Життєві форми голонасінних – це лише кущі та дерева. Трав серед голонасінних немає. Будова голонасінних. Голонасіння, так як відносяться до вищих рослин, мають вже оформлені тканини та органи, серед яких вегетативні, стебло, корінь, коренева система голонасінних лише стрижнева, листки, що дуже часто називаються хвоєю, адже мають голчасту форму. До генеративних органів голонасінних відносять шишки та насінини. Шишка голонасінних – це видозмінений пагін, що пристосований до запилення та статевого розмноження. Будова пагону голонасінних. Пагін голонасінних містить відразу шишки чоловічі, в яких дозрівають спермії, та жіночі, в яких дозрівають яйцеклітини. Жіноча шишка. Жіноча шишка у розрізі має покривні лусочки, насінні лусочки, насінний зачаток. Дуже часто при вивченні жіночої шишки можна зустріти термін мегаспора. Мегаспора – це частина жіночої шишки, а саме насінний зачаток, в якій дозрівають яйцеклітини. Чоловіча шишка утворена лусочками та пиляком із пилком. Всередині пилку дозрівають спермії, що беруть участь у процесах запліднення при утворенні насінини та зародка. Дуже часто можна зустріти при вивченні чоловічої шишки термін мікроспора, що означає частину чоловічої шишки, а саме пиляк, з якої дозрівають пилок із сперміями. Розмноження голонасінних. Статевому розмноженню голонасінних передує процес запилення. На пагоні, який ми вже з вами розглянули, дозрівають одночасно шишки чоловічі, вони такого більш жовтого кольору, та жіночі червоного кольору. За допомогою вітру пилок зі сперміями переноситься у жіночу шишку, де міститься яйцеклітина.
Жіноча шишка перший рік забезпечує процеси запилення, і при цьому вона розпочинає зеленіти і зверху вкриватися смолою. Після запилення відбувається запліднення, а після вже запліднення формуються насінини. При їх дозріванні жіноча шишка стає коричневого кольору, розкриваються і насінинки висипаються, потрапляють у ґрунт і проростають. Далі при дозріванні голонасінної рослини, а саме дозрівання на них шишок чоловічих та жіночих, все повторюється. Розглянемо з вами групи голонасінних. Всього вивчають 4 групи. Це група саговники, гнетові, хвойні та гінкго. Гінкгові голонасінні, вони містять у собі лише одного представника – гінкго білоба, що є рослиною з лікарськими якостями, які використовують. Друга група – це саговникові, і єдиним представником цієї групи є саговник. Гнетові включають в себе таких представників, як ефедра та вельвічія дивна. Самою різноманітною групою є група хвойних рослин. До групи хвойних рослин відносять сосну сибірську, яка відома ще формуванням так названих кедрових горішків. Насправді кедрові горішки, що так полюбляють збирати і ласувати люди, насправді це є просто насінинами сосни. Ялина, сосна звичайна. Звертаю увагу, що за формою шишки можна зрозуміти, на якій рослині зростала ця шишка. У ялини вони більш продовгуваті, у сосни округлі. Також до хвойних відносять модрину, ялицю, тис ягідний, тую, ялівець, секвою та інші. Значення голонасінних. Голонасінні висаджують у місцях для того, щоб укріпляти схили за допомогою їхньої сильної кореневої системи. Також голонасіння, а саме їхню деревину, використовують для виготовлення музичних інструментів та меблів. З голонасінних отримують камфору, також для паяння каніфоль, активоване вугілля після спалювання деревини голонасінних. Закам'яніла смола голонасінних називається бурштином, яку використовують для виготовлення ювелірних прикрас. Також величезна кількість голонасінних використовується для озеленення.
Голонасінні відомі виділенням фітонцидів в атмосферу. Фітонциди – це є ті речовини, які пригнічують розмноження хвороботворних бактерій. Саме тому всі дитячі табори, більшість з них розташовані саме у хвойних лісах, де велика кількість фітонцидів. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з вами із групою голонасінних, дізналися про особливості будови голонасінних, розмноження, різноманітності та значення. Далі буде. До зустрічі!